Чому це ти завжди обираєш однакових чоловіків? Тому що твій мозок шукає знайоме.
O, noga, jakie piże! Jakie piże! Oba! Bober, kurwa! <laughs> Ja pierdolę! Bober!
Якщо ти знову і знову опиняєшся в тих самих сценаріях, це не випадковість. Це шанс побачити, що саме тобі треба змінити в собі, щоб почати вибирати по-іншому. Мої відео ніколи не замінять тобі особистої психотерапії, але мізки на місце поставлять. Отож, якщо хочеш мати доступ до ще більшої корисної, безкоштовної інформації, підписуйся на мою сторіночку. Зі мною весело, цікаво і психотерапевтично. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!